Я спостерігав за цим судовим процесом весь час і мушу зазначити, що <clears throat> багато аспектів права на справедливий суд було порушено. Mm-hmm. І це має знайти відображення в цій заяві. Крім того, я вважаю також, що рішення незаконне і несправедливе, оскільки, на мій погляд, судове слідство не довело, що Юлія Тимошенко скоїла, що дії Юлії Тимошенко є кримінально караними. Mm-hmm. Тобто, насправді, можна говорити про покарання без вини. Це зміст сьомої статті Європейської конвенції. Ну і крім того, якщо дивитися на мотиви влади, з якими вона проводила цей судовий процес, то можна ставити питання про порушення вісімнадцятої статті Європейської конвенції, про те, що фактично е, мотиви були не тими, які вимагає закон. І це можна доводити, бо не було повного всестороннього дослідження всіх обставин справи.